І питання, де починається я? Чи з самого зародження світу, як я співісную з іншими я? Я починається у стані Малхут, тобто є кетер нульова стадія, потім біна, де, ой, хохма, де творіння отримує безконтрольно, безсвідомо, потім біна, де починає віддавати і припиняє отримувати, потім зейрампін, де отримує, тому що не може не отримувати і нема чого віддавати. І ось наступна, четверта стадія називається е- Малхут. І в цій Малхут зароджується я. Це перший прояв я, тому що там творіння самостійно вирішує зробити експеримент, прийняти на себе все світло повністю без е, обмеження. Але в цьому світі я відчувається моєю маленькою долею егоїзму, котра е, причеплена до моєї душі. Ось моя душа, ось ця частинка оцієї розбитого творіння, вона і є е, тим я, що існує. Я – це те, що протилежне творцю, те, що протилежне. Насправді я себе не відчуваю як таким, як я. Ну, з точки зору психології, якщо говорити, то ми не будемо поглиблюватися в це, але я – це там усвідомлення себе у в спільноті, в порівнянні там і таке інше, різні є тлумачення цьому всьому. Але якщо говорити про кабалістичне значення «я», це коли я починаю усвідомлювати, що я е, являюсь частиною просто егоїстичної природи. І мені цю природу треба в собі змінити. Ось і все. Здається, що відповів.